Шановні сивочолі наші учасники визвольних змагань, шановні львів'яни, учасники цього святкового віча. Я маю за честь від імені Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів, всіх споріднених організацій привітати вас тим величним святом духу величі української нації і незборимого духу Степана Бандери, Ярослава Стецька, Романа Шухевича і всіх патріотів. Сьогодні ми з вами тут стоїмо не просто так. Ми підсумовуємо наше життя, підсумовуємо нашу історію. Ми сьогодні дивимося, як споглядає за нами Москва і як дивляться нам опоненти і наші вороги. Вони бачать нас і бачать те, що наш дух незломимий. Не зламають нас їхні гроші, їхні обіцянки, їхні телепередачі не нашою українською мовою і обіцянки. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Ті 20 з лишнім років не прийшли даремно. Ми відновили нашу українську греко-католицьку церкву, нашу українську автокефальну церкву. Залишилося нам об'єднати всі церкви українські в одну єдину церкву. Залишилося нам об'єднати наші патріотичні, націоналістичні сили. Нам залишилося виховати наше молоде покоління, які замінять нас. І переможний стяг української нації буде не тільки у Lviv, Києві, а буде навіть і в Москві. Наш дух є непереможний. Наших українців є по цілому Сибіру, по цілому світу. І ми переможемо завдяки тому, що ми є. Я вітаю вас з тим великим святом. Я вітаю вас із сторіччям Ярослава Стецька. Я вітаю вас із святом 70 років Української повстанської армії. Нам сьогодні залишилося разом визначитися над єдиними нашими українцями, патріотами, які стануть до важливих справ у Верховній Раді. Ті депутати Верховної Ради, які зрадили нам, які продали нашу українську мову, не мають права більше балотуватися до Верховної Ради. Мають бути нові обличчя, нові люди, але ті, які нас не зрадять, яких ми знаємо. Так оберіжмо в жовтні місяці цього року справжніх патріотів до Верховної Ради, які не допустять розгляду будь-яких антиукраїнських законів. Зметемо цю владу, цей режим Януковича, партії регіонів з лиця землі. І тоді ми можемо спокійно сказати: сину, дочко, я даремно не прожив на цьому світі. Я для тебе залишив справжню українську державу. Тож нехай нам в цьому допоможе Всевишній. Слава Україні!
Героям слава!